Доброго ранку, шановні батьки! Доброго ранку, мої любі малята! Я дуже рада всіх вітати. Як у вас настрій? Чудовий? І в мене чудовий. Малята, подивіться, хто сьогодні завітав до нас у гості? Пригадали? Так, це наша улюблена з казочки Курочка Ряба. Ми з вами вчора переглядали цю казку, пам'ятаєте? Так, малятка, курочка до нас завітала в гості і прохає нас, щоб ми нагодували її діточок. Допоможемо їй? Звісно, ми тобі допоможемо, але ми спочатку давайте розглянемо нашу курочку. Подивіться, будь ласка, уважно. Це курочка. В неї тільце покрите пір'ячком. Вона має хвостик, вона має крила, лапки має, голівку, оченята, дзьобик та гребінець. Курочка-малятка несе яєчка. Да, малятка, вони, вони дуже корисні, правильно? Їх вживають люди у їжу, вони мають дуже корисних багато вітамінів. Малятка, а хто мені підкаже, як називають діточок курочки? Так, маленькі курчатка. Правильно, мама курочка, а діточки маленькі курчатка. Малятка, а давайте розглянемо ще одну картину. Що тут роблять маленькі курчатка? Їх курочка вивела куди? Так, на подвір'я погодувати зернятком. Правильно, вони клюють зернятка. А яке зернятка ми сьогодні будемо годувати? Хто мені скаже, що це? Це кукурудза. Правильно, ми сьогодні будемо годувати і курочку, і маленьких курчаток кукурудзою. Якого вона кольору, скажи мені, будь ласка, Артур? Жовтого, правильно. Так, малята, і малювати ми сьогодні будемо з вами фарбою жовтого кольору, але не пензликом, а вушною паличкою, пам'ятаєте? Ми набираємо фарбу на нашу паличку та ритмом штрихів ось так наносимо на аркуш паперу. І у нас виходять жовті зернятка. Ось.
Багато зерняток у нас вийшло. Давайте розглянемо, малятка, уважно. У нас вийшла зернятка. Ми нагодували наших, наших курчаток. Так, малятка. Курочка вам дуже вдячна, що ви їй допомогли нагодувати її курчаток зерняткам. А ми чекаємо на ваші роботи. До нових зустрічей!